Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 10 вересня 2025 року, місто Рівне. Зроблю такий коротенький обзор, ну хоча б про кілька слів розкажу про Соломію, Геліодор, Кішмиш, Юпітер. Зараз ці форми йдуть на зрізку вже після цього відео, вже он, дружина з мискою стоїть з ножицями, вже її треба зрізати для того, щоб зробити, сушити родзинки. Тож кажу, дай кілька слів скажу про ці селекційні форми, тоді зрізай і роби, що хочеш. Тож, пішли, друзі, до Соломії. Дивіться, друзі, Соломія. Соломія, ну, кілька слів про неї розкажу таке. Раннього сроку дозрівання, десь приблизно 105-110 днів. Кущ сильнорослий, ягода така конічно лимонного кольору, конічно видовжено, конічної форми, безсім'янна, грони цієї форми видовжені, у даному випадку десь сантиметрів 40, вони бувають часом у мене і по 60 сантиметрів. Дуже урожайна форма. Має такий легенький мускатик, яка ягодка, і вже такого лимонного гарного кольору, ну, переливається на сонечку. Ось, не знаю, не тріщить. Лоза, ягода не тріщить, лоза гарно визріває. Я вже казав, що сильно росла, тобто дуже урожайна. В цьому році, я вже казав, підмерзло в мене тут все, але в загальному в мене проволока від землі, там в тому кінці шпалери десь сантиметрів 60-65, тут просто так трошки нерівно йде рельєф, тут десь сантиметрів 50. Но я чіпляю лозу, коли вже весною відкриваю, то на другу проволоку. Ось, ну, на першу, на другу, як яку. І грона тут досягає до 60 сантиметрів. Вона така, ця шпалера завжди завалена. Ось, ну, в цьому році на тій стороні кілька грон є. Тут одну я зрізав невеличку, а оце що все в цьому році вродило. Отаке коротко про Соломію. Цікава форма, на родзинки дуже гарно йде. Ну і їсти також непогано. М'якоть тут щільна, без кісточки. Ось дивіться, бачите, нічого тут всередині немає. Солодка, і зараз відчувається легенький мускатик. Дуже сочна ягода. Добре, пішли далі.
Далі, дивіться, друзі, кишмиш Юпітер американської селекції. Форма, сорт, ягоди приблизно такої форми, як і в Соломії, але грона кардинально відрізняється. Грона в Соломії здорові, великі, такі видовжені, а тут по грам 200, 300, 400 сягають грони, не більше. Дуже смачна, гарний мускат. Мені вона трошки якби приторна, але дуже солодка, гарна ягода. Сорт рахується ранньо-середній. Ну, не знаю, у мене він вже дозрів, цей виноград. Дивіться, лози гарно визрівають. Надійний сорт. Морозостійкість цього сорту десь мінус 6, мінус 26, мінус 27 градусів. За Соломію, до речі, я не сказав, Соломію мінус 21. Соломію я вкриваю. Ну і кишмиш Юпітер також вкриваю, хоча це реально підходить сорт на арки, перголи. Хто хоче посадити і не вкривати десь на якусь арочку, бесідку, то дуже гарно підходить цей сорт. Дивіться, лози визрівають, все визріває, все нормально. Дуже врожайний сорт. Якщо вже старої лози дуже багато, такий кущ 5-6 років і більше, то і нагрузочку таку гарно несе, лози визрівають при любій нагрузці. Звичайно, нормувати треба. Якщо хочете мати гарну ягоду, гарні грона, то краще понормувати, але ж надійний кущ, надійний сорт, претензій до них немає, дуже популярний у виноградарів. Ось, гарне вино з нього виходить, неодноразово робив. Ну і взагалі поїсти смачна ягода. Ось такий, бачите, така щільні грона, так як в Соломії рихлі грона, тут щільні грона, не тріскає, не осипається, вісить довго і потім ягода ізюмиться. Ось. Гарно оси їдять, ну таке, оси їдять все, що солодке, не тільки Юпітер. А так коротенько про Юпітер. Кої-які питання задавайте, а я переходжу на Геліодор. І так, Геліодор. Ну, грона дивують тут, а це реально м'ячики. Тут реально більше за 2 кілограма. Воно здається, ягода маленька, але вона така щільна, ягода між ягодою, що в руку береш, тут ще не відрізав від лози. Дивіться, яка лоза маленька, тоненька, а тут скільки витягнуло. Ось, а Грона конкретна. Так як в Соломії грона видовжені, рихлі, то в Геліодора виходить такі як м'ячики. Хоча, ну, в даному випадку, як в мене, як м'ячики. Хоча я тут, не видно, я обрізав, теж грони були більші, я обрізаю завжди одну третю, я завжди обрізаю. Тут також, бачите, обрізав, вже ягода ущільнилась. І дуже урожайна форма, дуже тримає гарну нагрузку, кущ сильнорослий. Дивіться, лози визрівають помаленьку. Там менша грона, то лоза швидше визріває, а тут висить така десь до 2 кг, такий 2, більше 2 кг. І ще не дозріває. Зріжу, і вона автоматично піде на дозрівання. Це також Соломія і Геліодор, це форми Загорулька. Тут також Геліодор має легкий мускатик. Дивіться, які крила, гляньте, тут крило в Геліодора навіть, як будемо так казати, на якусь маленьку гронку тягне. Ну, наприклад, як в Гарольда, наприклад, є такі маленькі грони. Ще що, морозостійкість тут невелика, десь мінус 21, мінус 23. На пагін я завжди лишаю одну грону. Ну, таку грону, дві грони на пагін, ну, не бажано лишати. Ось. На сьогоднішній день, з сьогоднішнім роком, ви знаєте, що рік був такий складний, вже готова. Не знаю, цукор не міряв, але ж вже пробую на смак ці ягоди зверху, то солодші, ці, ну, теж можна їсти, легенька така кислинка, але на родзинку дуже гарно піде. Ось це Геліодор. Цікава форма, врожайна, стабільна і приваблює навіть покупців з такими гарними гронами. Тож, друзі, кого зацікавило, чи цікаві, хто ще не має на своєму участку і думаєте, чи садити Соломію, чи садити те, те, те. Ну, кожна форма заслуговує якоїсь певної уваги. Звичайно, в деякій формі є мінуси, деякі плюси. Ну, наприклад, Соломія мені подобається по-іншому, Геліодор по-іншому. Хоча, якщо порівняти Геліодор і Соломію, то, на мій погляд, Геліодор, як вам сказати, Геліодор цікавіша форма, чим Соломія.
Ось. Чому? Ну, по тій причині, що Соломія, я вже казав, як повісить чуть довше, то вже ягода така, як трава робиться. Ну, це моя думка. А Геліодор може повісіти. Хоча також в нього немає такої здібності довго-довго висіти. Ну, от зараз він повісів, ця ягода вже дозріла, солодка стала. Ця ще доходить, доходить, вже майже дійшла. Ну і якщо ця вже дійде і буде солодка, то ця вже теж, бо я думаю, що буде підпорчуватися. Ось так. Дозріла, взяли, продали, з'їли, зробили родзинки і все. Так, друзі, коротко розказав про ці форми, в даному випадку Геліодор, Соломія і Кишмиш Юпітер. Зараз, як я вже казав, підуть вони на зрізку. Може, в кого є які питання по цих формах, пишіть в коментарях, відповім. Чи рекомендую я мати ці форми в себе на участку? Так. Ось. І, тож, хто не має, можете посадити, придбати, посадити. А хто має, то може поділитися своїми думками. В мене під цим відео пишіть, буду радий почути ваші думки. Тож так, всім дякую, що додивились до кінця це відео. Дякую, що на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Хочу побажати вам гарного дня. Слава Україні!